Зазвичай я тільки монтую відео про те, як наш майстер робить чистку або реставрацію. Але сьогодні на мою долю випало випробування зробити це самій. Зізнаюся, було трішки страшно, що я щось зіпсую, тому я взяла кросівки свого хлопця, щоб було не так страшно. Тут я виконую найскладніший процес за всю реставрацію – це розшнуровую взуття, тому що я трошки каліч. Одягаємо рукавички, щоб мої руки залишились цілі. І приступаємо до реставрації. Я буду робити це вперше, тому не судіть строго. Або судіть, але обов'язково у коментарях. Запам'ятаємо, як наше взуття виглядало до, і молимо, щоб не стало ще гірше. Вставляємо тримачі і беремо піноутворювач. Тут є захист від дітей, але мені все одно вдалося його відкрити. Ха-ха-ха. Розбризкуємо засіб на щітку і починаємо дуже агресивно терти. Не забуваємо про підошву, її теж треба вичистити, і проходимося мікрофіброю. І потім знову починаємо терти. Терти треба дійсно дуже сильно, ніби хочете протерти комусь дірку в голові. І тут починається найцікавіше. Беремо маркер з фарбою, взбовтуємо його і починаємо фарбувати. Це дуже Та що ж таке? Медитативний процес. Боже, подивіться на це обличчя, як сильно я стараюсь. Я фарбую усе, крім язика та підошви. А ось і результат. Подивіться, один я зробила, а один ще ні. Отже, якщо це вийшло в мене, то обов'язково вийде і у вас. На цьому все. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам такий формат.